Я учень 9 класу в ліцеї науковому імені Чурюмова. Я вчуся тут вже з 7 класу виходить. І тут доволі цікаво. Ми, наприклад, в цьому році ходили в КНУ. Нас вчили фізиці на тому рівні, нас вчили оптиці на тому рівні. Здається, ще електроніка була. Також у нас є деякі програми, які в самому ліцеї, наприклад, яку я нещодавно обходив, це «Учні учням». Я робив презентацію по правам тварин, оскільки це питання мене дуже хвилює. Що ще сказати про онлайн взагалі? Як відрізняється навчання? Оскільки нас зазвичай в класах небагато, от у мене, наприклад, в 9 класі, уявіть собі, всього дві людини, більше репетитори, ніж вчителі. Нам дуже детально можуть це все розжувати і пояснити. Нам не треба вставати годині о 7, щоб встигнути і поїсти до школи, дійти чи доїхати. Та й їхати назад також не треба, ти ж вже ж вдома. Звичайно, не супер дешево отак навчатися, але й безпечніше в умовах війни. Мені здається, я б відчував себе набагато безпечніше вдома, ніж в школі чи бомбосховищі.